Друзі, усім привіт! Ви на каналі Вадим Шадов. Вирішив сьогодні зробити огляд на ось такий сухпайок добовий Збройних сил України. Взагалі тут є сім меню, у мене меню номер один. І вирішив, щоб було цікавіше, хочу цілий день харчуватися саме цим сухпайком. Тобто сніданок, обід і вечеря. Ну що ж, давайте будемо починати зі сніданку. В цьому сухпайку меню номер один. Основні страви – це каша рисова з куркою, потім каша ячна з свининою та овочами, картопля зі свининою та овочами. І перша страва – це йде борщ з м'ясом яловичини. Ось такий пакет. Написано три тисячі п'ятсот калорій. Ну, досить багато. Давайте будемо відкривати. І так, що в нас тут є? Три пакети ось таких. Сніданок, обід та вечеря. Дуже зручно, що все вже пофасовано. Собі відкрив сухпайок, там сніданок взяв, решту закинув в рюкзак. Якщо в польових умовах, то дуже круто зроблено. Так, давайте обід та вечерю відкладемо в сторону. І будемо дивитися, що в нас тут на сніданок. Так, бачу каша рисова, галети, кава і ще всякі штуки. Давайте відкривати. І так, ось такі галети раціон, чотири штуки. Потім у нас йде волога серветка. Ось така серветка і ложка. Так, сіль один грам, кава натуральна розчинна, цукор десять грам ось такий. І ось наша основна страва – це каша рисова з куркою та овочами. Так, скільки тут? Так, так, так. триста п'ятдесят грам в цій порції. Давайте ось так його розімнемо. Тут, до речі, дуже зручно зроблено, що є ось така штучка, і за нею ось так тягнемо, і все відчиняється. Так. Так як я знімаю в домашніх умовах, давайте все перекладемо на тарілку. І зараз ми цю кашу розігріємо. Так. Оп.
Ну, порція досить така велика. триста п'ятдесят грам на сніданок. Прям так нормально. Так, раз, раз. Що тут? Начебто все. Так, це заберемо в сторону. Ось така каша. Дивіться, яка порція. Видно м'ясо ось такими шматками великими. І овочі. Давайте я це все зараз розігрію і будемо пробувати. Так, кашу я вже розігрів. Дивіться, який шматок м'яса. М. Дуже толково. Вистачає солі. М'ясо смачне, рис нормально зварений. А овочі, я так розумію, що тут морква і трошки де-не-де цибулі попадається. Ну, толково. Так. І давайте зробимо каву. Поки будемо снідати, якраз кава трошки остигне. Якась вона трохи странна ця кава. А десь прим'ялася чи що? Ну, бачите, яка? Щось дуже странне. Ну, спробуємо. Ось так, я думаю, вистачить. Там десь сто - сто двадцять грам води. Давайте візьмемо ще заодно ложку, спробуємо, яка вона, чи змінилося щось чи ні. Ось так виглядає. Ну, ложка не змінилась, бажаю кращого. Так. Поки кава зараз буде розчинятися, ми якраз поснідаємо нашу кашу рисову. Да, кава якась дуже странна. Ну, мені сніданок взагалі подобається. Можна взяти галету, але на сніданок чомусь немає нічого солодкого. В основному я звик, що кожен раціон з солодким, ну врешті так в сухпайках. Ну, галети хороші, м'які. Така альтернатива хлібу. Ну. Так, що там наша кава? Якась вона навіть не чорна. Давайте попробуємо.
Ну, таке, як розчинна кава. Я її взагалі не люблю, але розумію, що в польових умовах натуральну каву положити, ну, буде неправильно, тому що її треба заварювати і так далі. Ну, такий кавовий напій. Гаряченького попити, то класно. Хм. А, ну, сніданок дуже толковий. Ну що ж, в принципі, все. Тут залишився цукор десять грам, ну я каву без цукру п'ю. І волога серветка. А вона як антисептик йде, тобто перед сніданком можна повитирати руки. Ну, звичайно. І якраз з пакетів залишилась фарба на руках. Так, я буду доснідувати. В принципі, це весь сніданок, нічого такого тут немає. І зустрінемось з вами вже в обід. Ну що ж, прийшов час обіду. До речі, сніданок мені сподобався. Все було смачно, єдине, кава якась незрозуміла. Ну, кава то вже таке, головне, що страва була класна. І так, обід. У нас тут галети, сухарі. Е, а, написано суп гороховий, до речі. А, ні. Ні, борщ. Борщ з яловичиною. Так, у нас тут сіль трохи розсипається. Так, ось цей борщ з яловичини. п'ятсот грам порція. Порція досить така велика. Каша ячна з свининою та овочами. Це друга страва на обід у нас. Знов ці галети, ну я їх відкривати не буду, у мене ще зі сніданку залишилось три штучки, то якраз, але до борщу тут положили ось такі сухарики. Так, потім у нас є чай. Угу. Чорний, ось такий. Давайте, напевно, одразу зробимо чай. Нехай він остигає. Так. Все, нехай чай остигає. Потім, що у нас тут є? Вітамі... Вітамінізований джем. Вишня. Ось такий. Волога серветка. Знову такий самий набір, е, ложка-серветка, але ложка не дуже якісна, я візьму свою. Так, е, і є перець. По-моєму, чорний. Зараз подивимося. Так, давайте переходити до основних страв. Так, кашу на друге. Давайте пересипати будемо борщ.
Угу. Так, получилось не дуже прикольно. І тепер висипаємо. Ні, ну порція взагалі класна. Можна, в принципі, це все на двох. Так, і давайте одразу пересипемо нашу кашу. Так. І ось так виглядає каша. Ого, тут м'ясо, йо-моє. Тут більше м'яса, ніж самої каші. Так. Ну що, давайте я тепер це все нагрію, щоб було смачніше. І будемо пробувати. Я нагрів вже усі страви. Дивіться, як виглядає от борщ. Такий наваристий. Він не дуже червоний, але на вигляд смачно. Давайте будемо куштувати. Дійсно такий наварений. Але я ще коли знімав цей сухпайок рік назад, казав, що він дуже пересолений. От зараз те саме. Але все одно перша страва в сухпайку, це дуже круто. М'ясо, картопля, капуста, морква, якийсь перець болгарський. І таке ніби, ніби з тушонкою зварили цей борщ. Такий він прям жирнючий.
Давайте візьмемо сухарик.
Такі сухарики. М. Да, знаєте, що не вистачає? Якби на цей сухарик ще шматочок сала положити, було б взагалі класно. Але маємо, що маємо. О, у нас ще тут був перець. Давайте трошки посипемо. Подивимося, який це. Червоний чи чорний? Да, чорний. О. Думаю, буде достатньо. Ну, порція, до речі, забув сказати, каша це має також триста п'ятдесят грам, так само, як і на сніданок. Ну, на обід взагалі порція велика. Можна обід сміло на двох ділити.
Саме головне, що це смачно. М. Так, давайте борщ відкладемо в сторону. Будемо пробувати кашу. Я взагалі цю кашу ячну не дуже люблю. Я більше якусь гречку чи рис, але вона виглядає апетитно і тут багато м'яса. Давайте просто спробуємо. Теж таке відчуття ніби з тушонкою, бо воно таке все прям в підливі. Блін, хто любить ячку? Прекрасно. Да. Це дійсно смачно. Єдине, я не люблю цю кашу, а так супер. Ну, думаю, на двох наїстися вистачить. Так, і тепер у нас залишається ще джем вишні. Давайте візьмемо галету. Ось так. Раз. І ось так на галету зараз ми це все діло виліємо. Ну, джем такий він рідкуватий, не такий ніби як шматок желатину. О. Ось така краса в мене вийшла. І давайте пробувати з чаєм. Чай самий звичайний чорний. Ну, нічого не можу сказати. Звичайний чорний чай. М? Да, обід дійсно класний. Поки що мені взагалі все подобається, бо я ще такого не бачив, щоб такі великі порції. І я так розумію, що ще на вечерю буде також якась каша. Чотири основних страви в одному сухпайку — це взагалі дуже круто. Да, смачно.
Слухайте, я вже трохи борщу з'їв, трохи каші з'їв, ще це печиво, і в принципі я вже і пообідав. Тобто порції прям дуже великі. Тому, що ж, в принципі, я вам все показав. Будемо переходити вже до вечері, тоді вже включу камеру. А ви поки що поставте лайк під цим відео, напишіть якийсь коментар і не забудьте відправити це відео своєму другу чи родичу. Нехай всі оцінять цей сухпайок. Таким чином ви і мене мотивуєте, щоб я все більше і більше знімав відео, і таким чином підтримуєте україномовний YouTube. А я допиваю чайок і зустрінемося вже на вечерю. Ну що ж, прийшов час до вечері. Я надіюсь, ви вже відправили це відео своїм знайомим, поставили лайк та написали коментар.
І давайте будемо відкривати цей пакет.
Вже дві порції сухариків, але з білого хліба. Е, так само ложка та серветка така сама, як була. Потім у нас йде мед натуральний. О, це прикольно. Цукор десять грам і сіль один грам. У мене це все ще залишилось з сніданку та вечері. А, а ні, є волога серветка так само і такий самий чай чорний. Давайте так само чай зробимо. Так, і основна страва — це у нас картопля з свининою та овочами. триста п'ятдесят грам. Давайте ось так перемнемо. Чесно кажучи, вечеряти вже взагалі не хочеться. Порції дуже великі, я вже думав, що можна було взагалі вже ось цю основну страву в цей сухпайок не класти. Тому що, дивіться, на сніданок каша рисова, потім на обід можна з'їсти борщ з сухариками тими, що були, і залишити ту кашу ячну вже на вечерю. Але виходить, що цей сухпайок добовий, тому, в принципі, можливо, десь треба буде вночі десь перекусити чи ще щось. Ну, взагалі, дуже класний сухпайок. Я такого ще не бачив, поки що для мене це номер один. Ще дуже прикольний я бачив натовський, але, на жаль, я його не пробував. Взагалі ці сухпайки зараз дуже подорожали у нас в Україні. Я от дивився, мені було цікаво китайський сухпайок, але його ціна зараз в Україні, я дивився, дві з половиною тисячі гривень. Ну, це реально дуже дорого для сухпайка. І так, переходимо до ось такої картоплі. Зараз я так само нагрію і будемо пробувати. Ось так воно виглядає.
Ну, тут також досить багато м'яса, картоплі. Видно таке, що як з тушонкою, бо є таке застигше сало, морква, перець і трохи юшки. Ну, виглядає апетитно. Давайте гріти і пробувати. Ось я розігрів цю картоплю. В неї так багато юшки. Ось, то воно навіть в миску толком не влазить. Треба було брати глибоко, але нічого. Так, давайте скуштуємо. М-м. Смачно, але дуже багато солі. Але це прикольно. Таке ніби десь на вогні в якомусь казані стушили картоплю з м'ясом, з овочами. Прям класно. Давайте візьмемо ще сухарик з білого хліба. І сухариком якраз ця юшечка може бути саме то. М. Це да. Так набагато краще. Хм. Дійсно, я дуже задоволений цим сухпайком. Ну, відкривав раніше якісь там американські, ще там якісь британські. У них в основному дуже багато солодощів, дві страви йде. Там якась каша рисова, наприклад, і якась фасоль чи горох. В основному далі йде всякий шоколад, куча джемів, всякі крема, всякі горіхові ці пасти. Але ж хочеться чогось такого нормального поїсти. А тут прям чотири страви, ну, вибирай, що хочеш. Солодке також є, але його так, в міру. Тобто був джем і зараз виходить вже мед. Така велика порція, тут десь, ну, напевно, велика столова ложка. Зараз будемо пробувати. Все, я вже довечерювати не буду, бо це реально вже дуже багато. Сухпайок можна цей сміло на двох брати. Так, візьмемо зараз на сухарик цей мед. Галетів, до речі, на вечерю не було, але вже дві пачки виходить. Що це вісім шматочків хліба. І ось залишили ще галети. Голодними точно не будете. Якось странно тут пачечка. О. Так. Є. Щось написано чи ні, я щось навіть нічого не прочитав. Термін зберігання, мед натуральний. Все, більше нічого немає. О, такий рідкий. О, світлий, похожий ніби такий, як цей з акації мед.
Ну, давайте тепер ось так з чаєм закріпимо нашу вечерю. М. Це дуже прикольно так, по-домашньому, можна сказати.